Піщані кар'єри чи місце для відпочинку. дев'ятнадцятого травня бюджетна комісія Житомирської обласної ради виїхала у Коростишівський район, аби зустрітися з місцевими жителями, владою та обговорити питання двох місць для видобування піску. Звернення на видобуток написали ТОВ «Силікор» та ТОВ «Кварц дві тисячі сім». Ці питання розглядатимуть на засіданні двадцять другого травня. Однак критичнішою постала ситуація третього кар'єру в селі Глибочок, де ТОВ «Еконест Плюс» вже рік намагається оформити документи на розробку родовища піску.
То була компетенція надрової комісії, вона прийняла рішення. Ми, як депутати, ну не в курсі були, ми не бачили, всі не виїжджали. Ми, наші депутати підтримали, ніяких питань таких от, ну, суттєвих зауважень не було. І ми проголосували і прийняли таке рішення. Але зараз, коли піднялося це питання, що там є е, різні межі, наприклад, е, що це рекреаційна зона, що вона може призвести до якихось серйозних наслідків екологічної катастрофи, е, то ми, враховуючи те, що ми все рівно їдемо в даний район вивчати ті кар'єри, які будуть розглядатись двадцять другого числа на комісії бюджетній, заїхали сюди, щоб подивитись і ініціювати, можливо, якусь е, е, комісію.
Співзасновник ТОВ «Еконест Плюс» каже, що кар'єр з видобутку піску надасть робочі місця місцевим жителям та кошти у сільську раду.
В В П упало на сімнадцять відсотків, е, е, промисловий рост впав на тридцять чотири відсотки, а люди думають, як це їм купатися треба. Ви розумієте, не їсти, не забезпечують селищну раду, а купатися їм треба. В першу робочі місця, тридцять три робочих місця ми робимо з нормальною зарплатою. Ми в, е, в селищну раду будемо платити двісті-триста тисяч в місяць грошей.
Одна із мешканок села Харитонівка каже, що вже кілька місяців шукає роботу і досі не працевлаштувалася.
Іти нема куди. Камінь і базар. На базарі о людей, на камню роботи немає. Кудись треба людям іти. А я думаю, що тут не дуже дадуть люди робити пилюку велику. Тут сознательні люди живуть, про що тут говорити? Я роботу шукаю сама. Я хочу на сьогоднішній день вам сказати, що я четвертий місяць фактично без роботи. Ну я налоги ще плачу, я нахожу, що там десь син трошки поміг, там десь мама з пенсії чуть-чуть відстігнула. А мене цікавить, мені роботу хтось із вас тут може дати?
Я вас візьму на роботу.
О. Я ж за нього буду двома руками голосувати, не одною. І в мене три сина без роботи.
Громада, яка приїхала відстоювати, аби місце відпочинку не перетворили на кар'єр, також наголошує на місцевій екології.
Для вас саме головне – це робочі місця, да? Тобто довкілля – це вас не саме головне.
Да. Робочі місця, сплата податків в місцеву селищну раду.
Чим дихати, тобто, да. Тобто, хорошо. Тобто, якщо ми будемо дихати вже не свіжим повітрям, а будемо цим всім піском дихати, тобто це нормально.
Чому піском? То пісок не треба добувати.
Це нормально.
Треба державу закрити, закрити державу, бо не буде піску.
А, а навіщо? А зачем державу? А в нас що більш нема кар'єрів по Житомиру, тільки їм не треба цей.
То я ж
Питання двох інших місць для видобутку піску було менш конфліктним. Там для того, аби зробити кар'єр, треба вирізати і пересадити дерева. Проте головний лісничий наголошує, що зараз це рішення є доцільнішим.
Проведеться рекультивація, і на цим після того ми посадимо ліс. Буде повернення цієї самої землі знову ж до нас, до лісгоспу О П К, і буде посаджений ліс. Ці насадження, ці соснови, вони були посаджені на бивших колгоспних лісах.
Вони, ви самі бачите, що тут великі залежи піску, і вони просто-напросто всихають зараз. Очаги кореневої губки, судинний мікоз, в общем, такі хвороби, вони дуже прогресують. І він сам за собі він зараз може випасти.
По кар'єру ТОВ «Еконест Плюс» вирішили створити окрему комісію, яка би вивчила питання. Що ж до звернень ТОВ «Силікор» та ТОВ «Кварц» дві тисячі сім, то їхнє питання розглянуть двадцять другого травня на засіданні постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності. Юліана Паранько, Ігор Косташ, студія Ц-T V.